Святковий концерт до Дня Перемоги. Не згасне пам'яті вогонь. Відбувся сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року в приміщенні Бузинівського сільського будинку культури. Гості концерту Тріо «Подружки», керівник Качалов. Хвилина мовчання. З прийдешнім святом присутніх привітав сільський голова Дерев'янко Олександр Іванович. Розповідь ветерана війни і праці Шевчука Михайла Федоровича. Виступ учнів Бузинівської школи. Ми пам'ятаємо воїнів, які мужньо, не шкодуючи свого життя, перемогли ворога. Живи, солдате! Пісня у виконанні Ірини Коваленко. Ветеран війни і праці Шевчук Михайло Федорович приймає вітання. Нам потрібне мирне небо. Наш майбутній захисник Васильок Гайдаржи. Дует Олени Багрової та Ірини Коваленко. Куточок захисників вітчизни. Хвилини гумору дарує Настя Сініченко. Прийми, солдат, уклін земний. Пісня у виконанні Дмитра Багрова. Співає Олександр Корінний. Співає Іра Барбарук. Директор Бузинівського сільського будинку культури Багрова Олена на святковому концерті. Не згасне пам'яті вогонь. Дякую за увагу. Прошу підписатися.
Настанет день, и с журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.